Доброго дня, шановні учасники нашого заходу. Напевно, я вже не знаю, який раз тут виступаю, і цього разу в мене складне завдання щось розказати цікаве і, і по темі, і що було нове, та ще й перед обідньою перервою. Отже, споживач може нести, споживач фінансових послуг, та й взагалі споживач може нести кримінальну відповідальність, цивільну відповідальність і певні заходи адміністративного впливу. Кримінальна відповідальність у нас це в основному, що стосується саме споживачів фінансових послуг, це три статті Кримінального кодексу, це шахрайство, це ми всі розуміємо, тобто шахрайство це означає я заволодів чужим майном. Це не обов'язково має бути в сфері фінансових послуг, але і в сфері фінансових послуг також. Тобто, припустимо, я маю намір отримати кредит і, і ніколи його не повернути. Так? Це шахрайство. Другий склад злочину – це шахрайство з фінансовими ресурсами, так? Тобто це певна спеціальна стаття, а розшифровується вона таким чином, як надання завідомо неправдивої інформації з метою отримання кредиту. Чим, скажімо, це шахрайство від, з фінансовими ресурсами відрізняється від просто шахрайства. Якщо просто в шахрайстві я маю намір отримати ці кошти і ніколи їх не повернути, то при шахрайстві з фінансовими ресурсами я, в принципі, можливо, і поверну цей кредит, можливо, не своєчасно в цих документах. Це може бути зроблено з різних причин, можливо, я не маю, тобто, достатніх там підтвердження свого доходу, так, або я маю намір використати кредит на цілі інші, ніж я про це говорю кредитній установі. Зокрема, якщо споживач має намір використати кредит на цілі інші, ніж зазначені в його договорі, то це буде саме стаття двісті двадцять друга Кримінального кодексу. Що ж це за інші цілі? Ну, припустимо, я е, цей кредит використаю, тобто отримую кредит і покладу, умовно кажучи, ці кошти на депозит. Або я його використаю на придбання нерухомості, якщо це не передбачено договором. Або ж я маю намір погасити за рахунок цього кредиту інший кредит. Але знову ж таки, для того, щоб визначити ціль отримання кредиту, треба дивитися в договір. І в кожному випадку відповідні слідчі органи будуть з'ясовувати, чи був вже цей умисел використати кредит на цілі інші, ніж передбачений, ніж передбачено договором. І незаконні дії із заставленим майном. Тобто, коли споживач здійснює певні дії, скажімо, пошкоджує, приховує, знищує заставлене майно. І е, якщо, скажімо, існує вже рішення суду, що на це майно накладено арешт, то, і то такі дії споживача будуть кваліфікуватися як злочин. Якщо ще рішення суду немає, це не означає, що із заставленим майном можна здійснювати будь-які дії.
Але просто в цьому випадку вже не буде наставати кримінальна відповідальність, а будуть певні заходи цивільно-правового впливу, які передбачені в договорі. Ну, скажімо, якщо приходить державний виконавець і просить надати ем, у зв'язку із заходами, пов'язаними з реалізацією заставленого майна, просить надати автомобіль, який знаходиться під арештом, а ви його не надаєте, десь там приховуєте, то такі дії можуть бути кваліфіковані як злочин відповідно до цієї статті. Цивільна відповідальність. Насправді цих заходів багато і вони можуть комбінуватися в будь-якому порядку в договорі. Загальним таким заходом цивільної відповідальності це є неустойка. Вона розподіляється на штраф і пеню. Ну, це, можливо, такий певний і правовий лікбез, так? Тобто штраф – це певна фіксована сума, яка визначається у відсотках від суми невиконаного зобов'язання, як правило. А пеня – це, це також певна сума у відсотках, але яка нараховується на кожен день прострочення е, е, невиконання цього зобов'язання, тобто прострочення його виконання. Крім того, існують, існує таке поняття чи такий захід цивільно-правового впливу, як відшкодування збитків. Воно може застосовуватися незалежно від штрафу чи пені. І е, звернення стягнення на предмет іпотеки. Е, тут, а, ще що я хотіла сказати про неустойку, штраф і пеню. Ну, насправді, ви знаєте, що е, у договорах можуть встановлюватися певні дійсно надмірні там штрафи е, чи, чи пеня. І е, існує така можливість, ну, на практиці її досить важко реалізувати, як визнати таку умову про надмірні штрафні санкції несправедливою у судовому порядку. Тобто суд на свій розсуд дивиться, чи співмірний е, цей штраф, чи це є співмірне, так би мовити, покарання за те правопорушення, яке здійснив споживач. Ну, наприклад, одним із судових рішень було встановлено, що процентна ставка у розмірі сімдесят два відсотки річних за прострочення сплати щомісячного платежу перевищує розумну межу компенсації за невиконання позичальником зобов'язань за кредитним договором. Тобто в договорі було встановлено, якщо я прострочую платіж, то процентна ставка стає сімдесят два відсотки річних. Ну, це цілком з реального рішення, тобто я це особисто виписувала. Щодо звернення стягнення на е, предмет іпотеки. Е, загальне таке помилкове є судження, Що е, звернення стягнення може відбуватися тільки за рішенням суду. Тобто, що на ваше майно, е, яке є в заставі, що тільки обов'язково потрібно рішення суду для того, щоб на нього звернути стягнення. Насправді це не так, оскільки за законом про іпотеку є три підстави для звернення стягнення. Перше – це рішення суду. Друге – це виконавчий напис нотаріуса, так, коли нотаріус видає певний документ, який є виконавчим документом, з яким можна йти до виконавчої служби. І третє – це договір між іпотекодержателем і іпотекодавцем, тобто, іншими сторона, іншими словами, договір між фінансовою установою і споживачем. Тобто вже момент звернення стягнення на предмет іпотеки, яке може виникнути в майбутньому, вже фіксується в договорі. І цей договір, він може бути як частиною іпотечного договору, який йде разом з кредитним договором, так і окремим документом. І так само він може укладатися як під час укладення іпотечного договору, так і пізніше. Ну, як правило, знову ж таки, фінансові установи для того, щоб себе е, застрахувати, вони відразу вже вносять оцю, оцю норму щодо звернення стягнення е, на підставі договору вже в сам іпотечний договір. Ну, або окремим документом, але в будь-якому разі під час підписання іпотечного договору. Тому, знову ж таки, сам іпотечний договір потрібно читати уважно, бо вже в ньому можуть бути закладені норми щодо майбутнього звернення стягнення, якщо ви порушуєте своє зобов'язання. Що є, якщо це мова йде про житлове приміщення, що є наслідком звернення стягнення, як ви думаєте, на житлове приміщення? Що слідує за зверненням стягнення на житлове приміщення? Виселення. Так, тут також є певні помилкові судження. Як ви думаєте, чи потрібно, чи зобов'язаний суд надавати громадянам інше майно під час виселення? Чи виселення може відбуватися просто без надання іншого житлового приміщення? Ну, правило є таким. От я розповім, як, як це все прописано в нас в законодавстві. Загальне правило виселення житлових приміщень, яке в Житловому кодексі передбачено, так, що виселення відбувається з наданням іншого житлового приміщення. Але правильно ви сказали, було внесено зміни, що це не поширюється на випадки щодо, щодо виселення по кредитних договорах. Так? Тобто житлового приміщення, тобто ця норма про надання житлового приміщення, вона не поширюється на випадки з кредитними договорами. Є інша норма, що при виселенні за кредитними договорами надається житло з фондів для тимчасового проживання.
Але знову ж таки вона продовжується таким чином, що відсутність такого житла з фондів тимчасового проживання не є підставою для припинення виселення. Тобто виселення можна продовжувати. І тут, ну, в багатьох випадках це дійсно відбувається на розсуд суду. Но на сьогодні такі фонди ем, для тимчасового проживання, вони е, нормальним чином не створені, не функціонують. І, в принципі, якщо так слідувати букві закону, то можна виселити особу з житлового приміщення без надання будь-якого іншого приміщення. А, і третє, третє таке помилкове судження позичальників, які говорять про те, що от я зараз пропишу малолітню там дитину у цій квартирі і вже там мене цю квартиру не, не заберуть. Так, дійсно є загальна норма, що щодо правочинів, які передбачають зменшення або обмеження прав там, неповнолітніх чи малолітніх дітей, потрібна згода органів опіки і піклування. Але знову ж таки тут є нюанс, що якщо на момент укладення іпотечного договору ця дитина не була зареєстрована в цьому житловому приміщенні, а лише потім її зареєстрували вже під час проживання, і це може здійснюватися тільки зі згоди кредитодавця, то відповідно, якщо на момент укладення цієї дитини не було прописано, то і зменшення в подальшому її прав не відбувається. І для того, щоб в подальшому прописати цю дитину в житловому приміщенні, потрібна згода самого кредитодавця. І зрозуміло, що мало який кредитодавець таку згоду надасть. Тому я веду до того, що сам факт, того, що ви пропис... зареєстрували якимось чином цю дитину в житловому приміщенні після укладення іпотечного договору, не погодивши це з кредитодавцем, то, в принципі, це ні на що не, не впливає. На сам факт виселення також. А, ну, новонароджена дитина, все одно це все відбувається за згодою кредитодавця. Тобто тут якихось, е, якихось відмінностей у статусі, що це новонароджена дитина, чи, чи, чи вже <laughs> так. Тобто тут якихось відмінностей немає. Куди звертатися за захистом прав? Мабуть, вже багато з вас бачили цю схему, що, ну, на жаль, крім судової процедури практично немає куди звертатись за захистом прав, якщо ваші права порушені, хоча це не є нормально і в інших державах, як мінімум існує ще одна із якихось цих процедур, або третейське судочинство, яке на сьогодні в нас для спорів зі споживачами не працює, або адміністративна процедура, яка в нас є неефективною. Ем, тобто в нас фактично залишається тільки судова процедура.
І останнє, що я хотіла сказати, це деякі практичні поради, якщо все-таки споживач звертається до суду. Право на судовий захист, воно є безумовне, воно не може бути обмежене ніким, ні договором, ні ніяким іншим чином. Тобто, якщо в договорі прописано, що перш ніж звертатися до суду, ви повинні пройти якусь іншу процедуру, наприклад, звернення до самої фінансової установи чи там якусь адміністративну, то ви маєте право її не проходити, а відразу звертатися до суду. Підсудність. Підсудність – це означає, до якого суду звернутися з позовною заявою. Якщо це спір пов'язаний із, зі споживачем, зі, стату, зі статусом особи як споживача, то особа має право вибирати, до якого суду звернутися. Це може бути або за її місцем проживання, тобто реєстрації, або за місцем знаходження відповідача, або за місцем виконання договору. Якщо ж це спір щодо нерухомості, то тут діє виключна підсудність, це буде тільки за місцем знаходження цієї нерухомості. А якщо це всі інші випадки, тобто особа не може бути кваліфікована як споживач, то тут діє загальне правило підсудності, а саме заяву потрібно подавати за місцем знаходження відповідача. Дуже важливо правильно скласти позовну заяву і сформулювати позовні вимоги. І в чому тут якби заключається, ну, якби вся суть? Можуть бути абсолютно аналогічні справи за своєю фабулою. Ну, скажімо, особа, так, тип, структура типу ем ем ем. Особа перерахувала комусь там на банківський рахунок кошти, оскільки та, та особа нібито є якоюсь там ланкою системи ем ем ем. Це як, як воно, як правило, функціонує, оскільки я переглядала всі ці судові справи. І е, залежно від того, як, буде, як будуть сформульовані позовні вимоги, хоч це буде цілком аналогічна справа, суд може або задовольнити е, цей позов, або відмовити в задоволенні. Ну, скажімо, якщо ви е, в такій справі будете просити суд визнати договір недійсним, або ем, відшкодувати вам якусь шкоду, то суд, як правило, відмовить в позові. І він, тобто суд в нас на сьогоднішній день, він виконує роль арбітра, він ніколи не втручається у, у відносини і не підказує стороні, ну хіба що в неформальній обстановці, так? Але він ніколи не підкаже, що вам потрібно позовні вимоги по-іншому сформулювати, ви не це просите, тобто ви праві, але просите не те, що потрібно. А якщо ви сформулюєте в цій же ж аналогічній справі ем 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 позовні вимоги як ем, витребування майна з чужого незаконного володіння, то суд у більшості випадків задовольнить такий позов, оскільки це саме правильна кваліфікація цих відносин, бо договору немає, так, а існують тільки недоговірні зобов'язання.
Тобто досить тут, ну, якби корисно скористатися, можливо, порадою юриста для того, щоб відразу правильно сформулювати ці вимоги. Якщо ж суд відмовив вам у позові через те, що ці вимоги ви сформулювали неправильно, це не забороняє вам звернутися знову до суду з позовною вимогою вже з правильно сформульованими вимогами, оскільки заборона є на звернення з тими самими підставами, з тими самими вимогами. Далі, судовий збір, якщо, якщо споживач виступає в активній ролі, тобто в ролі позивача або апелянта, то судовий збір не стягується. Строк позовної давності – це три роки, але договором може бути встановлений більший строк позовної давності. Ну і е, є ще такі два моменти – це заходи забезпечення позову. Тобто це певні такі кроки, які ви можете просити суд вжити для того, щоб ем, забезпечити виконання рішення суду. Ну, скажімо, е, інколи як заходи забезпечення позову розглядають м, прохання до суду на, на час розгляду справи припинити нарахування пені, хоча не кожен суд е, задовольнить таке прохання. І ще один момент, який важливий у спорах про фінансові послуги, це експертиза. Тобто, як правило, це спори є складні, які вимагають додаткових спеціальних знань, і досить часто виникає потреба призначити експертизу. Для того, щоб її призначити, також потрібно клопотати про це перед судом. Дуже рідко суди на власний розсуд будуть призначати експертизу. І навіть якщо ви клопотаєте, не факт, що таке клопотання буде задоволене. Витрати на проведення експертизи несе особа, яка клопотає, але якщо в результаті вона виграє цей спір, то їй з іншої сторони ці витрати компенсуються. І деякі новели законодавства для того, щоб все-таки в курсі останніх якби, справ тримати вас, то, значить, можливо, ви чули, що було прийнято такий закон про мораторій на звернення стягнення на предмет іпотеки. Тобто, у зв'язку з проблемами, так, які виникли із валютними кредитами, було прийнято такий закон. З точки зору якби, юриста, це є захід адміністративно-правового впливу чи втручання у договірні відносини, так, які вже існували, а тут держава виступає з, якби, з такою ініціативою накласти мораторій на всі ті цивільно-правові відносини, які вже тривають за договорами, так, за кредитними договорами, договорами іпотеки. Ну, я не буду оцінювати, чи це позитивно, чи це негативно, бо тут є дві сторони, якби, цієї ситуації. Тобто до прийняття закону, який буде передбачати реструктуризацію, там, шляхи реструктуризації валютних кредитів, діє оцей мораторій.
Це означає, що на майно, яке є нерухомим, є в заставі, не може бути звернене стягнення за валютними кредитами, ну там також є обмеження по площі цього майна, і на інше майно таких позичальників також не може бути звернене стягнення. І е, ще ось останні е, обмеження, так, е, по, скажімо, останнє дострокове повернення валютних вкладів. Так? Якщо ви, можливо, чули, то е, нещодавно, згідно з постановами Національного банку, е, е, було передбачено, що якщо ви маєте намір повернути валютний вклад достроково, що ви маєте право зробити згідно з Цивільним кодексом, то він може бути повернутий тільки в національній валюті по курсу, який діє на дату повернення. Якщо ж ви чекаєте закінчення строку депозиту, то е, тоді він буде повернений у валюті, в якій ви здійснили цей депозит. Ну і існують певні обмеження на е, видачу готівкової іноземної валюти. Вчора це обмеження вже стало три тисячі гривень, тобто в еквіваленті, так, і щодо видачі готівки у національній валюті. Дуже дякую за увагу.